Як можна здійснити насилля над людиною?
Любий? Да, будь-який, який вам подобається.
Набити неї, правда? Щось забрати.
Це про те, як робити в жодному разі не можна, адже такі дії вважаються насильством. І саме про його види спілкувалися з волинянами психологи та соцпрацівники у центрі Ковеля.
Чоловіки, хлопчики та дівчатка потерпають від
Ця акція приурочена економічному насиллю. Економічне насилля – це якщо у вас забирають гроші, якщо ви щось заробили, вам не заплатили, якщо вас просять від, відчитатися за кожну копійку. І отут зображена така велика дуля, тобто я тобі нічого не дам. Ми її маємо сьогодні зруйнувати.
Ця мозаїка – інтерактивна гра, в яку міг зіграти кожен охочий.
Взявши ось цей магнітик собі, руйнується ось це негативне зображення. Е, На цьому магніті зображений ку ар-код. Відсканувавши його, е, е, кожен учасник стає, може зіграти в інтерактивну гру і надалі отримати корисний приз.
Так у Ковельському парку імені Лесі Українки відбувалася акція «Чуйність перемагає насильство». Все тому, що від двадцять п'ятого листопада до десятого грудня у всьому світі відзначаються шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства. І Ковель – одне з шістдесяти міст України, яке проводить тематичні заходи з інтерактивними іграми з цього приводу.
Дану акцію організовує ЮНІСЕФ Пі Ей і фонд ООН у галузі народонаселення у співпраці з партнерами за підтримки урядів Великобританії, Канади та США, зокрема за підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ай ді.
Акція покликана привернути увагу до теми насильства та закликати людей бути чуйними до чужих історій і емоцій та не виявляти байдужість до людей, які вскочили у халепу.
Наша чуйність переможе.
Основна задача, щоб люди не мовчали, не скривали факти домашнього насильства, а своєчасно зверталися до нас та до інших відомств, щоб ми могли надати допомогу.
Наша громада, Ковельська громада, є учасником проекту
Тим паче важелів впливу на кривдників нині чимало, каже поліцейський. Чинне законодавство дає можливість одразу ж покарати дебошира. Спочатку штрафом, а якщо це не допоможе, то і арештом. До слова, за листопад цього року на Волині склали понад двісті тридцять адмінпротоколів за домашнє насильство. Тож такі заходи для жителів області дуже навіть на часі.
насильства.
Це досить цікаво і, зважаючи на те, що на сьогоднішній день вимикають дуже часто світло, можна і дітей зацікавити в тому, щоб вони брали участь в цій грі, тому що дає можливість не тільки грати, а ще й пізнавати світ, тобто мати корисні рекомендації стосовно того, до кого звертатися, як діяти людям в тій чи іншій ситуації.
Інсталяція виконана із магнітів, тож, беручи кожен із них собі, охоче доєднується до того, щоб негативне зображення зникло. Нагадуємо, від початку повномасштабного вторгнення Росії Україна зіткнулася з різним видом насильства, болю та страждань. Українські жінки, чоловіки, хлопчики та дівчатка потерпають від
Нині впевнені ковельчани, в час, коли окупанти знущаються над українськими жінками та дітьми, як ніколи важливо говорити про подібні теми. Тож волинян закликають бути чуйними, не мовчати у разі біди і допомагати ближнім. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
російських військових і найманців.